Юрій, а взагалі, от навіщо в даному випадку на третій день після такої страшної катастрофи, яка сталася на Херсонщині, відбувається дана зустріч? Тобто, чи можна стверджувати, що вони хочуть таким чином перенести увагу з Херсонщини до Білорусі, адже лише через місяць, як він зазначив, будуть закінчені підготовки до спорудження розміщення ядерної зброї?
Ні, я думаю, що все-таки це треба розглядати як один сценарій. І підрив дамби, і ті жахіття, які супроводжують це, і не лише що стосується, власне кажучи, екологічних, економічних наслідків, але й щодо підвищення небезпеки функціонування Запорізької атомної станції.
Угу.
Про це ж говорить вже і визнає генеральний директор МАГАТЕ пан Гроссі, який звертає увагу на те, що ситуація може вийти з-під контролю.
Так.
Про це говорить мер Енергодару. Про це говорять ті, хто на атомній станції, хто були свідками, як Росія розміщувала вибухові матеріали, снаряди біля реакторних установок, а також біля сховищ з відпрацьованим ядерним паливом. Отже,
А можете, Юрій, пояснити? Угу. Продовжте, продовжте. Хочу, щоб ви ще пояснили цей зв'язок між Запорізькою атомною електростанцією і розміщенням ядерної зброї в Білорусі. Тобто, от більш детальніше поясніть, який тут в даному випадку зв'язок є.
зверніть увагу, що до початку цієї фази переходу війни російської проти України і цивілізації, фактично цивілізаційної війни, в нову фазу, я це називаю новою фазою, підрив Каховського гідровузла. Чому? Тому що наслідки і економічні, і жертви, і загрози, які супроводжують цю подію, ще важко обрахувати і передбачити, що далі буде. Ну, зокрема, вже лінія, як ви знаєте, Каховського водосховища впала, і водозабір з цього сховища нинішніми гідроспорудами і гідростанціями неможливий. Те саме стосується і Запорізької атомної станції. Отже, як на мене, зв'язок полягає в тому, що елементи ядерної загрози з боку Путіна зростають. І абсолютно не випадково є ця зустріч. Вона ж планувалася не за один день, вона планувалася, як і вибух чи підрив дамби, за багато днів до самої події. Тому це, як на мене, є підтвердженням того, що Путін готує новий вид шантажу Заходу в першу чергу і попередження Заходу, що він ні перед чим не зупиниться у своїй агресії, тим більше, що вже є початок контрнаступу українських військ, якого вони бояться, вони не знають, у що це може обернутися для режиму Путіна. Тому пішов отакий ядерний сценарій подальших подій.